Літа минають, а ми в човні життя пливем, вітри гудуть й човен гойдають, в змаганнях ми пливем вперед. Куди лиш глянеш, смерть і горе, недоля тисне всіх людей, життєво сумно грає море, і сльози просяться з очей. Щасливий той, кому жевріє в путі скрізь зірка провідна, хто склав на Бога всю надію і до мети іде щодня. Не станемо ми серед дороги, хай стогне грізно буревій, зміцнімо віру в перемозі, вперед до здійснення надій. Ми маємо славні заповіти, які Христос нам залишив, підем вперед, як світла діти, щоб кожен в Царстві Божім жив. Вперед, мій друже, не загинем, в дорозі нам поможе Бог. Мету досягнем і відпочинем від всіх своїх земних тривог. Погляньмо вгору, вже світає, і надходить вічносяйний день, коли жалі наші безкраї затихнуть в гомоні пісень.